17 листопада пройшла акція «Деньпіжам», організована фундацією «Дім Рональда Макдональда». Вона була спрямована на підтримку будівництва на території найбільшої національної дитячої лікарні України будинку, де зможуть жити хворі дітки і їхні родини. Полтавське представництво фундації «Мрія» вирішило заохотити дітей із родин загиблих, полонених чи безвісти зниклих військових взяти участь у цьому благодійному флешмобі. Сьогодні за свій внесок у добру справу юна кременчужанка Дарина Спиридонова отримала планшет.
Хотіла би привітати тебе, Даринко, тим, що ти виграла наш конкурс «Деньпіжам». Дуже вам дякую за те, що ви підтримали фонд Рональда Макдональда, підтримали діток і ще мали змогу виграти планшет від фундації «Мрія».
Умови участі в благодійному флешмобі були такі: викласти в соцмережі фото в піжамі з хештегом та задонатити на підтримку будівництва дому Рональда Макдональда. Дівчинка разом зі своєю мамою виконала всі умови й отримала винагороду.
Дуже раді були приймати участь у флешмобі. Дитині дуже сподобалось і будемо далі працювати, щоб допомагати нашим дітям, бо вони наше майбутнє.
А ми від фундації підтримувати. Тримай, сонечко, це тобі.
А це маленький подарунок.
Клас! Дякую, сонечко.
Щоб дитячі мрії збувалися.
Клас, дякую тобі велике.
У всіх дітей, да?
Я буду користуватися планшетом, грати в ігри для уроків.
Планшети для конкурсу надала торговельна мережа «Фокстрот». Нагадаємо, що полтавське представництво фундації «Мрія» регулярно проводить творчі заходи та освітні програми для дітей загиблих, полонених та безвісти зниклих військових. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.